Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. З першим вас квітням. День, магічний день і день сміху, радості. І сьогодні треба обов'язково купити в будинок на багатство. Це. А що це? Ну, зараз будемо розбиратись. Кожного, кожного з вас я обіймаю, кожному, кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Я вітаю вас ще раз, кожного глядача на своєму каналі. Мене звуть Наталія Озаряна. перше квітня, час чарівництва та чудес. У сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. перше квітня – день ем, оповитий особливою магією. Забудьте про звичні рамки і дозвольте собі поринути в атмосферу радості та неймовірних можливостей. Я <clears throat> з великою радістю сьогодні для вас записую це відео, бо перше квітня – це чудо. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково поділіться цим відео з тими, кому ви знаєте, що це відео та ця інформація будуть корисними і важливими. Ну а прямо зараз напишіть в коментарях та промовте зараз фразу. Я, своє повне ім'я Наталія, сьогодні залучаю достаток та щастя у своє життя. Істинно, нехай буде так. Сьогодні день слона. Портал відкриває двері у світ, де, можливо, всі мрії здійснюються, бажання виконуються, а чудеса стають реальністю. Не вірите? Тоді приготуйтеся до дивовижних проявів, адже перше квітня – це ідеальний час для чаклунства. Цей день наповнений енергією оновлення та перетворення. Природа прокидається від зимової сплячки, перші квіти тягнуться до сонця, а повітря наповнюється свіжістю та ароматом весни та квітучих дерев. Ця енергія відродження передається і нам, пробуджуючи в душі Бажання творити, мріяти і вірити в чудеса. перше квітня – це день, коли стираються кордони між реальністю та фантазією, відкриваючи перед нами безмежні можливості для самовираження та виконання самих заповітних бажань. Магія, сміх – це не просто вияв радості, це поточна, потужна, магічна сила, здатна перетворити ваше життя перше квітня в день сміху. Ця сила багаторазово посилюється. Смійтеся від душі, заряджайте своїм сміхом оточуючих, і ви побачите, як світ навколо вас почне змінюватись на краще. Сміх – це ключ до щастя. Він допомагає нам долати проблеми, залучати успіх, виконувати бажання, ритуали, практики на перше квітня. Це чарівний день. День можна провести декілька простих, але дуже ефективних ритуалів, які допоможуть вам залучити до вашого життя бажане. Для виконання бажання напишіть його на листку папера. Сформулюйте чітко і ясно, так, наче воно в даний час вже виповнилося. Потім складіть листок декілька разів, затисніть його в долоні і, заплющивши очі, уявіть, як ваше бажання реалізується. Візуалізуйте всі деталі, відчуйте радість і подяку за виконання вашої мрії. Після цього сховайте листок в затишне місце і забудьте про нього. Всесвіт вже почув ваш запит і почне працювати над реалізацією. Другий ритуал, який ми можемо провести, це залучення удачі. Візьміть невелику свічку зеленого кольору, зелений колір удачі, процвітання, запаліть її і, дивлячись на полум'я, вимовте три рази.
Успіх зі мною, успіх до мене приходить. Усі мої справи благополучно завершуються. Дайте свічці догоріти до кінця. Також проводимо рятівне очищення від негативу. Напишіть на листку паперу все, від чого хочете позбутися. Негативні думки, страхи, сумніви, проблеми. А потім просто спаліть цей листок, уявляючи, як все погане перетворюється на попіл і летить геть. Сила думки, візуалізація першого квітня – це день, коли сила думки та візуалізація працюють особливо потужно, тому не бійтеся мріяти, візуалізувати свої бажання та уявляйте себе щасливим, успішним. Ваші думки – це потужний інструмент для створення вашої реальності. Використовуйте його з вірою в чудеса. Повірте в магію. Найголовніше в цей день – це вірити в чудеса. Відкрийте своє серце для чарівництва, будьте позитивні та налаштуйтесь на хвилю радості та щастя. Та тоді перше квітня стане для вас не просто днем сміху, а справжнім святом виконання бажань та початком нового яскравого стану вашого життя. Не бійтеся мріяти, не бійтеся вірити в чудеса. перше квітня – це ваш день. І нехай цей день буде радісний і яскравий, як ніколи. А я посилаю вам позитив свого серця, радість, лучики радості, сміху, щастя. До скорої зустрічі!